Всім привіт-привіт! Ну що, записую прогноз для дів на серпень дві тисячі двадцять п'ятий рік. І знову буде незвичайний формат, але колись він для вас стане звичайним. Я буду йти і розповідати вам цей прогноз, записувати його по дорозі додому. Я йду з тренування, вже зайшла в кафе, попила каву, купила круасанчики, зняла сторіс, ще, до речі, хочу зняти, так прикольно, чоловік розмовляє з іншим чоловіком. Така атмосфера. Атмосфера. <laughs> Ось так все проходить. Бачите, на телефон старий записую, але з мікрофончиком. Ну що, ідемо і буду розповідати. Лунні діви. Я раджу слухати прогноз по вашому лунному знаку зодіака. Якщо ви його не знаєте, то напишіть в коментарях дату, час, місто народження, і я скажу ваш лунний знак. Прогнози по лунному знаку максимально точні. Для лунних дів у них буде сонце в першій половині серпня до середини серпня знаходитись у е, одинадцятому будинку гороскопа. Це хороший транзит, непоганий. Одинадцятий будинок відповідає за соціальні зв'язки, за гроші, за амбіції, за бажання. І тому треба бути максимально-максимально активними вам в першій половині місяця. Спілкуватися, знайомитися, кудись ходити, відвідувати якісь такі місця, нетворкінги, мероприятия різні. Якщо вас кудись будуть запрошувати, то обов'язково погоджуйтесь, йдіть туди. Тому що, можливо, завдяки цьому будуть якісь нові знайомства, і ви... Ой, дивіться, з журналом Ритуал, спрей Ритуал іде. Прикольно. Завдяки цьому, можливо, будуть ваші якісь бажання, амбіції здійснюватись, нові знайомства, нові зв'язки, комунікації. Це дасть вам нові можливості. Отакий для вас транзит. Ось так. І разом з Меркурієм до середини серпня стоїть.
Сонце, але Меркурій зараз ретроградний, тому важливі якісь починання краще все одно не робити. Треба себе спокійно поводити, не поспішати, не приймати важливих рішень. Роботу краще не змінювати поки, з партнерами не розходитись, продовжити робити те, що ви робили. Надіюсь, я камерою не сильно шевелю, да? Треба якось повільніше. Ось так. Вдруг що пишіть. Я нормально відношусь до критики. Я знаю, сама не люблю, коли хтось отак дьоргає різко. І це до середини серпня. Важливо, активність, активність, працюйте. Тим паче Марс у вас в перший будинок зайшов, він зараз вам буде давати багато-багато енергії, щось робіть, дійте, вирішуйте якісь питання. В роботі у вас зараз буде розширення, удача. І з середини уже серпня Сонце зайде у вас в дванадцятий будинок на місяць, в знак Лев, там важливо контролювати трати, це ослаблений транзит, там себе треба берегти, ні з ким не сваритися, не виясняти відносини і е, займатися благодійністю, відвідувати якісь святі місця, можливо, будуть якісь поїздки. З середини серпня до середини вересня можна планувати якісь поїздки за кордон, путешествия якісь, відвідувати якісь нові місця, і місця сили, і не тільки. Не забувайте, що у вас поки транзит Сатурна в домі особистого життя, який може шкодити особистому життю. Тому бережіть свої відно-, свої відносини, дайте увагу своїм партнерам. Для них це може бути складний в чомусь період. У вас по здоров'ю можуть бути питання. Треба лікуватися максимально натуральними средствами. Так, можливо, у вас є якісь симпатії зараз на роботі. Будьте обережні, Меркурій ретроградний. Якщо починаються якісь відносини, симпатії в ретроградний Меркурій, це завжди погано, до хорошого не приводить. А у вас може бути зараз Венера в десятому. Якщо, тим паче, якщо ви в стосунках, то можете собі дуже нашкодити. Втратити, в общем, свої важливі стосунки.
Заради якоїсь тимчасової симпатії, ілюзії. Меркурій дуже любить наводити путаницю в головах у людей. Але якщо у вас нікого немає, то чому б і ні? Але не забувайте, опять же, Меркурій ретроградний, тому краще не починати нових стосунків, бізнес, навіть партнерств, коли він ретроградний. Ось так. І тим паче Венера там побуде, ну, в серпні, потім оттуда вийде вже і не буде цього. Все тимчасово. А люди просто це не знають, що все тимчасово. Ну, а повинні пам'ятати, да? Що все тимчасово, планети не стоять на місці, вони постійно рухаються. У нас є натальна карта, і ми можемо побачити картинку, як скрін неба на момент народження, як все було на момент вашого народження і як це все впливає на ваше життя. А от прогнози роблять, такі як я зараз, по транзитам, дивляться, як зараз все стоїть, бо планети ж продовжуються рухати, продовжують рухатися, і вони впливають на всіх людей. От зараз у вас Венера зайшла в десятий. Тимчасово. Тому, можливо, або ви вже комусь почали подобатись на роботі, або вам вже хтось почав подобатись. Але це тимчасово. Ось так. <laughs> Але хтось може заради цього тимчасово зіпсувати собі життя. А потім все життя жалкувати. Так, що вам ще розповісти? Що Кету у вас зараз в дванадцятому, вам можуть вам сни, можуть снитись віщі, можна так сказати. Звертайте увагу на свої сни. В снах ви можете отримувати підказки. Ну, це ще довго у вас буде такий транзит. Ну і велику увагу приділяйте здоров'ю, тому що Раху в шостому, Сатурн в сьомому, шостий будинок – це здоров'я. Тут треба, якщо людина не приділяє увагу своєму здоров'ю, то життя може її заставити це зробити. Сатурн в дванадцятому увагу особистому життю, всім видам партнерських відносин. Іноді в такий транзит партнери від нас віддаляються. Якесь є, ми відчуваємо охолодження трішечки іноді в стосунках на фізичному рівні. Сьомий будинок – це живіт у нас, низ живота.
Туди увагу також треба приділяти, профілактика. Якщо хочете дізнатися свої ослаблені дні по лунним транзитам на серпень, напишіть мені в Інстаграм, в Директ слово «Діва», і я відправлю ваші ослаблені дні. І при плануванні місяця ви зможете ці дні уникати для важливих починань, справ, берегти свою енергію в ці дні. Завжди, коли луна проходить знак Овен, знак Лев, для вас це не дуже хороші дні. У мене є телеграм-канал, де я пишу прогнози на день кожного дня по лунному календарю. Я там вказую, який лунний день. По-перше, вказую, який день неділі. Це впливає, бо кожним днем неділі управляє планета. Потім пишу, який лунний день, тому що є фази місяця, зростаючий місяць, убиваюча луна, повнолуння, новолуння. Це дуже важливо. В серпні до восьмого числа, по-моєму, буде зростаючий місяць. Це важливо. І кожен лунний день він також несе свою енергетику. Тому про це корисно знати. Я вказую, в якому знакі луна, це також впливає. І яка накшатра. В ведичній астрології є накшатри, сузір'я, лунні стоянки. Їх в західній немає. Вони дуже також точно дають енергетику. Дуже цікаво, їх двадцять сім, можна їх ізучати, можна так сказати. Я навіть створила авторські метаморфічні карти за цими сузір'ями. І даю підказку також по метаморфічним картам. У мене є рубрика понеділка. По понеділкам ви можете надсилати мені цифру від одного до шести і отримати свою підказку на тиждень. Але я ще хочу потім робити такі прогнози для кожного знаку, доставати карту, підказку. Це не гадання, не таро, не дай Бог, бо я проти любих гадань, і таро особливо, тому що це вже погано дуже, несе наслідки дуже погані для людей потім, які з цим зв'язуються. А от метаморфічні, вони більше такі психологічні, допомагають самим розвивати, самим вчитися себе слухати. Ніхто вам ніякі прогнози не говорить, ви самі, що вам відкликається, які думки приходять, аналізуєте і так далі. Тобто дуже цікаво, і вони пов'язані з ведичною астрологією, з накшатрами, сузір'ями. Дуже-дуже цікаво. В кожній карті є цифра. Можна ще по нумерології дивитись, по ведичній цифру. Підказку по цифрі, назва накшатри. Кожну накшатру можна вивчати, дізнаватись про неї багато інформації. Також там є символ, зображення і текстова підказка, така фраза.
Тому, можливо, ще таку рубрику додам. Попробуємо, протестуємо. Надіюсь, вам інформація була корисна. Пишіть коментарі, підписуйтесь, хто не підписаний. До зустрічі в наступних відео. Бажаю вам гарного серпня.